Війна в Україні буде центральною темою візиту Шольца у Вашингтон, повідомляє Білий дім.
Но они точно не должны остаться у разбитого корыта, хоть ты убей.
Я можу впевнено сказати, що війна в Україні буде головною темою обговорення. І це дасть президенту Байдену ще один шанс подякувати канцлеру та народу Німеччини за всю підтримку, яку вони надають Україні. Вони дійсно активізувалися та розширили можливості, які вони готові спрямувати в Україну. Причому останнім прикладом є танки «Леопард». Про це заявив на брифінгу у Вашингтоні директор з комунікації Ради нацбезпеки Білого дому адмірал Джон Кірбі.
Пам'ятаєте цей спіч, чергове інтерв'ю одному з пропагандистських телеканалів на болотах цими вихідними? Не те, щоб цитувати буду, передаватиму зміст, мовляв, якщо програємо, русські як етнос можуть взагалі щезнути, ну а може, можуть поділитися, будуть московіти, уральці і так далі. Це все з відповіді кривавого диктатора, знову ж таки, в цьому, в одній з цих розмов. Чому вирішив про це поговорити Путін?
Ну, ви так говорите, Владиславе, наче розпад Росії – це щось погане. Ми наче якраз...
Ні-ні-ні. А знаєте, дванадцять місяців пройшло, і от е, вдруг, як кажуть вони, почав Путін про це говорити.
Ми... <laughs> Я, я, я жартую насправді, ну, тут, тут в кожному жарті є доля жарту, тому що е, дивлюсь, що вони, значить, уважно дивляться ефіри прямого, бо ми якраз з вами минулого тижня говорили про те, що розпад Росії неминучий.
Я зрозумів. Так, так.
І над цим треба працювати. Путін е, намагається контрпропагувати і контрпрограмувати е, російське суспільство. Він хоче е, обіграти тему так званої російської величі і сказати: дивіться, мовляв, якщо вас, якщо ми перестанемо бути єдиною Росією, і тут будуть обігрувати назву правлячої партії, то нас розтягнуть і ви будуть такими ж, скаж, скоро скажуть, що ви станете такими ж самими гей-європейцями, як лякають зазвичай російські кремлівські пропагандисти. Правда, в них у самих в цьому питанні є е, розбіжності з стратегічною лінією партії, але то їх приватний вибір, з ким вони воліють спати в одному ліжку.
Це ви про сина <clears throat> Соловйова згадали так е, зайвим.
Якщо говорити... Я, наприклад, про Красовського згадав, який засуджений українським судом і який закликав до таких речей, які просто не повинні якось толеруватися за будь-якого випадку.
Ага. Так.
Але е, я бачу, я впевнений, що е, таку загрозу Кремль відчуває, і він відчуває насамперед загрозу своєї військової поразки. Що тільки Пєсков, як Е, Папушка повторює, що е, спеціальна військова операція йде до своїх цілей, ми перемагаємо, ніяких змін, нічого не буде, все добре. І ну, я, я навіть не здивувався б, якби вони сказали, що вони самі підірвали свій цей літак-локатор для того, щоб показати, що вони спроможні завдавати ударів по Україні без нього. Ну, логіка у них десь така. Тому о, це, ну, я б сказав, поширена практика і нічого дивного в цьому не буде. Вони будуть, ну, тільки ми маємо не забувати одну просту річ. В Росії зараз існує потужна інформаційна машина, яка катком проходить по громадській думці, по суспільній свідомості. І росіяни, ну, вони на ці заклики Путіна будуть так чи інакше реагувати. Тим більше, що і Медведєв розродився алкостаттею в «Ізвєстіях», де написав, що мир без Росії нам не нужен. Ну, не потрібен, так не потрібен, це ж таке діло. Поки що їм ніхто нічого такого не пропонує, наскільки мені відомо. Просто подібні речі наші дипломати мають створювати з них такі, знаєте, брифи для спілкування зі своїми західними партнерами, і коли вони в чомусь починають гальмувати в питаннях надання Україні допомоги, то викладати їх на стіл і просто показувати, що от є така позиція і подивіться, як воно і що відбувається.
Ці всі стадіони, обращення і так далі, це знову ж таки їзда контрпропагандою по вухах і активізація цієї пропаганди до таких масштабів, чи повторення того, що ми вже бачили, в принципі, минулоріч, ці всі стадіони з махаючими прапорами, заказною публікою по п'ятсот рублів і е, <clears throat> вже тепер, як ми побачили, да, в черговий раз якісь там, ну, використовують, експлуатують дітей, яких ж самі, батьків яких самі вбили, чи то пак псевдомешканці Маріуполя, які потім виявляються просто блогерами відомими в Росії, на сценах і так далі, отими співаками, які ми раніше, можливо, яких ми і знали, але які виходять все ж таки на сцену, заклеюють дороговартісні брендові куртки на своїх грудях і співають про велику Росію.
Це ми бачимо з чотирнадцятого року. Цей шабаш почався ще з чотирнадцятого року. І він просто стає все більш і більш цинічним. Ви знаєте, мені часом видається, що більшого цинізму вже е, складно і уявити, але потім Росія показує, що можливо, можливо. Вони великі фахівці в тому, щоб пірнути до дна і загрузнути в мулі по самі вуха. І це, знаєте, так, фактор їх, ну, я б сказав, загальної деградації, він з одного боку добре, тому що коли ворог деградує, це добре. Але коли ворог деградує, ми маємо розуміти, що у них все менше і менше моральних застережень. Тобто їх, в принципі, взагалі вже, мені здається, в Росії немає. З цього треба виходити і знов-таки про це нагадувати і говорити, що ми перебуваємо на передньому краї боротьби добра і зла. І нам потрібно якомога більше допомоги і потрібно допомоги постійно. І ми з цією допомогою маємо постійно працювати і взаємодіяти з нашими партнерами. І тільки в такий спосіб ми зможемо добиватися більш серйозних і більш швидких результатів. Тільки так.
Та, е, яка має бути боротьба з цією контрпропагандою? <clears throat> Євгене, скажіть, будь ласка, як, ну, крім дипломатів, ви зазначили і згадали про наших дипломатів, а я маю на увазі в інформаційній площині, до прикладу, от дивіться, тиждень раніше YouTube канал телеканалу «Прямий» в Білорусі визнали екстремістським. Як ви думаєте, чому?
Ну, в Білорусі бути визнаним екстремістами – це не найгірше, що буває з людьми.
Угу.
Я нагадаю глядачам прямого, що в Білорусі за те, що людина підписана на екстремістський телеграм-канал, вона може на півроку загриміти до в'язниці. Це, так би мовити, нормальна справа для наших сусідів, для їхнього внутрішнього життя. Але я скажу, що ситуація є такою, що, е, по-перше, треба говорити з представниками поневолених народів Росії, з тими, хто спроможний добиватися. Їх, можливо, не так багато, але з ними треба говорити, навіть з тими, хто перебуває за кордоном, шукати можливості взаємодії з ними, шукати можливості е, всілякого ефективного е, тиску на Росію зсередини, тому що тиснути на Росію ззовні об'єктивно достатньо складно. Я вам скажу, що я бачив, коли люди, які і так є так званими іноагентами в Росії, вони, виступаючи на конференції в Є С, вони все одно ставлять плашку, що вони є іноагентами в Росії. Таке враження, що вони бояться, що їх хтось здасть, і вони, відповідно, отримають свою долю неприємності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.